Всіх вас привітати, всіх, хто тут зібрався, і маленьких, і дорослих, і вперше з святом Святої Трійці. Це свято зв'язане з подією, коли Святий Дух зійшов на апостолів. І ці апостоли потім вийшли до людей і почали проповідувати людям про Бога, говорити їм, сповіщати про великі діла Божі. А апостоли – це були колишні рибалки. Вони були звичайні люди, вони навіть були несміливими. От, боягузи були навіть трохи. Але коли Дух Святий зійшов, вони стали сміливими. От, от що значить, коли Бог навідується до людей і дає їм сили. А Дух Святий дає в першу чергу сили. І сьогодні, сьогодні ви, дорогі дітки, теж будете е, сповіщати про діла Божі своїми малюнками, своєю творчістю. І тому нехай Господь благословить сьогоднішній фестиваль, ваш, вашу творчість, всі ваші старання. І Дух Святий має символ голуба. Я думаю, ви про це знаєте, так? Тому що коли Господь Ісус Христос хрестився у Йордані, то на нього зійшов Дух Святий у вигляді голуба. І з тих пір Дух Святий на іконах теж часто зображається у вигляді голуба. І зараз ці голубки піднімуться до небес, і тому нехай вони нам будуть нагадувати про це свято, про свято зішестя Духа, яке сьогодні благословить всіх вас радістю і миром.
Один, два, три, голуб лети. Один, два, голуб лети.
Три, Так, пір'їнку зловив голуб.